Організовує творче змагання для дітей обласний краєзнавчий музей за сприяння обласного управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації.
Конкурс буде для трьох категорій: від там, молодшого віку до 11 років. Молодші ми не ограничували, тобто в нас можуть приймати участь діти різного віку. До 11 років, потім до 17 років і вже старші 17 років.
Оцінюватиме творчі роботи юних митців авторитетне журі, до складу якого увійдуть професіонали своєї справи.
Ми запросимо представників і музеїв, літературного, художнього музею, працівники нашого музею, компетентні люди з школи мистецтв, з художньої школи.
Викладачі мистецького напряму кажуть, діти конкурсом зацікавились. Для них творче змагання – можливість реалізувати себе та об'єктивно оцінити свої можливості.
Вони в цьому зацікавлені, тому що вони свої роботи малюють 2 неділі, 3 неділі, місяць. І їм, звичайно, хочеться ця увага, щоб хтось їх оцінив.
Талановита юнь Хмельниччини може позмагатись у різних номінаціях, і в кожній визначатимуть призерів. Додатково організатори планують встановити заохочувальні нагороди за відчуття матеріалу, професійну майстерність та оригінальність.
У нас будуть напрямки: малюнок і вишивка за творами митця, портрет Тараса Григоровича Шевченка, відображення творів у малій графіці, скульптура за творами, вірші, оповідання, есе.
Оприлюднять список переможців відкритого конкурсу юних талантів «Світ Великого Кобзаря» на початку березня наступного року.